Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 23 березня, і це 1124 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. За останню добу російські окупаційні війська не зменшили тиск по всій лінії боєзіткнення і, в принципі, продовжили достатньо інтенсивно штурмувати наші позиції. Але при цьому за добу вони не мали якихось суттєвих змін, глобальних змін по лінії боєзіткнення на свою користь. В районі Великомихайлівського напрямку російські окупаційні війська продовжують спроби прорватися через Скудне далі по правому і по лівому берегу річки Мокрі Яли, на Дніпроенергію, на Веселе, діяти в районі самого Скудного, на Бурлацьке, по правому берегу річки Мокрі Яли, на Вільне Поле, Новосілку з метою подальшого виходу на Шевченко. Отже, для росіян це залишається одним з найбільших пріоритетів для групи військ «Схід», як ми можемо зробити відповідний висновок. І найближчим часом переорієнтація уваги, наприклад, саме з цієї локації, саме з цієї зони дивізійної операції загально Великомихайлівського напрямку на Одрадне або на Богатир навряд чи буде відбуватися у групи військ «Схід». Чому? Тому що ті втрати, які вони несуть, вже давно вимагають від російського командування введення резервних сил, але вони поки що не поспішають цим. Цілком можливо, вони намагаються стабілізувати лінію боєзіткнення і після того, як відбудеться стабілізація, відкривати удар на Одрадне або Богатир. Хоча, як мені здається, вони будуть ставити перед собою більш примітивну мету, яку ми вже, в принципі, і так знаємо. А це будь-якою ціною, будь-якими втратами, але вихід на Комар. Ну і, звісно ж, формування паралельно з цим, відповідно, флангів, які будуть охоплювати і Бурлацьке, і Вільне Поле, і Шевченка, і Новосілку. А також будуть намагатися формувати фланги і в напрямку на Одрадне до Н-15, але чи вистачить на це сил, навряд чи. Тому, скоріш за все, ми через деякий час зможемо з вами побачити таку собі кишку, яка витягується до Комара або в тому напрямку, де їм вдасться закріпитися десь в полі, в лісопосадках і так далі, і таке інше. Як я раніше казав, для них є серйозною проблемою саме боєзіткнення в районі Бурлацького, Вільного Поля, Новосілки, тому що по населеним пунктам для них є ось проблемним як контратаки з боку Сил оборони України, так і, в принципі, використання того потенціалу з FPV-дронами і інші методи просування своїх військ в забудові, навіть в такій, як приватна забудова невеликих селищ, невеликих населених пунктів, але для них вже виникають тут проблеми. В свою чергу, Кураховський виступ, Покровський напрямок, російські окупаційні війська не полишають спроб зрізати Кураховський виступ. Знову ж таки, як ми бачимо, вже котрий місяць поспіль ми з вами говоримо про ці кишені, про ці локації, які російським окупантам так і не даються. Це стосується як Андріївки, це стосується Костянтинополя, це стосується відсутності можливості у росіян бистрого виходу на розлив, а звідти і на Константинополь. Тобто стагнація, та, про що ми також неодноразово з вами розмовляли, стагнація, вона ось, вона на мапі, ми її бачимо. Хіба що за останній час у росіян було розширення зони контролю біля Срібного та Запоріжжя, тобто вони продовжують намагатися вийти на Преображенку. Але при цьому, якщо ми говоримо про хоча б якесь розширення зони контролю в них на Кураховському виступі, на Покровському напрямку у російських окупаційних військ, ну, проблем не поменшало. Проблем не поменшало, тому що Сили оборони України після того, як в районі Успенівки, в районі Котлини, в районі Піщаного, Лисівки, Водяне Друге і так далі, в районі Зелено провели успішні системні контратаки, то ці контратаки продовжуються. Сили оборони України повернули під свій контроль ще декілька позицій. Зараз вони не позначені на мапі Deep State, і це правильно, не треба нікуди поспішати. Але ми продовжуємо системно, ми не тільки стабілізували лінію боєзіткнення саме на Покровському напрямку, і у росіян нема зараз можливості якось її дуже швидко розширювати. А окрім всього іншого, і проводимо системні контратаки, щоб значно погіршити для російських військ, особливо передових підрозділів, які знаходяться на передньому краї, саме погіршити їх становище. І я скажу так, успіхи відповідні є. Так само, як і відповідні успіхи в районі торецької агломерації. І зараз російські окупаційні війська, їх командування продовжують розглядати питання введення саме по цій локації в дію 8-ї загальної військової армії безпосередньо для підсилення торецького напрямку, для підсилення Часового Яру і, звісно ж, для того, щоб розпочинати наступальну кампанію, яка відкриє Константинівський напрямок.
Отже, поки тут стагнація і з боку російських окупаційних військ, з боку Сил оборони України утримання позицій та системні контратаки по Лимано-Куп'янської вісі у російських окупантів було деяке просування. В результаті багатотижневих боїв по лінії Терні, Ямполівка, Торське російські окупаційні війська мали можливість реалізувати вклинення в оборону Сил оборони України в один з наших рубежів і розширити зону контролю на південно-східний напрямок від Ямполівки. Я нагадаю, що Ямполівка сама по собі, якщо розглядати як населений пункт, вона представляє собою зараз сіру зону. І це якраз не просто тому, що так воно відображається на мапі Deep State. Там дійсно дуже важко закріпитися як російським окупаційним військам, а так, в принципі, немає сенсу там знаходитись і українським військовим. Ямполівка майже повністю прострілюється артилерією, а також там постійно жужжать FPV-дрони, як українські, так і російські. Тому знаходження там, ну, м'яко кажучи, є невигідним. В свою чергу, Ямполівка – це найближчий трамплін до Торського з виходом на Зарічне. Але найближчий в якому сенсі? Від Ямполівки до Торського по прямій майже 5 кілометрів. І це впливає на те, як можуть російські окупаційні війська проводити в подальшому удар з півночі на південь саме з метою захоплення Торське Зарічне. Для них є проблемою пішки з боєкомплектом відправляти штурмову групу. Не завжди вони йдуть на механізовані компоненти для того, щоб штурмувати Торське. Частина цієї групи проходить Ямполівку, звісно ж, де їх вже накриває або арта, або FPV-дрони. Тобто використання дійсно іноді буває механізованої компоненти, але переважно саме піхотною складовою вони намагаються висуватися. Тому для російського командування зараз може стати пріоритетним вихід саме з південного охоплення Ямполівки на трасу, логістичну артерію, яка веде на Торське, і таким чином вдарити по Торському. Бо якщо ми будемо розглядати саму логістику з Кремінної на Торське, то саму трасу пряму, то тут для росіян серйозні проблеми, оскільки розміщені там рубежі не дозволяють їм, навіть користуючись цією дорогою, дуже швидко вийти на Торське.
Але не забуваємо, що і в принципі навколо саме цього населеного пункту достатньо серйозні побудовані рубежі, які дійсно будуть створювати серйозну проблему для подальшого просування російських військ, групи військ «Центр» і підсиленою групою військ «Захід» у випадку чого, але все одно вже маючи не той потенціал, який в них був у 23-му і 24-му роках, саме по цим локаціям. І на північ від Колодязів у російських окупаційних військ в районі Іванівки також було розширення зони контролю, яка раніше була, ну, сірою зоною. Але, знову ж таки, це тактичного рівня розширення по лісопосадкам та полям. На саме Колодязі зараз з Іванівки у російських окупаційних військ вихід завжди завершується однаково. Тобто, ну, скажімо так, суїцидальним маршем невеликої штурмової групи. Вони намагаються висуватися в напрямку на Колодязі групами по 2, 3, інколи 5, 6 або 7 особового складу, невеликі штурмові групи, які, навіть не доходячи до самого населеного пункту, знищуються нашими FPV-дронами або артилерією. Тобто ось такі суїцидальні марші. Ну і хотів би я наприкінці цього відео, цього огляду подій в зоні бойових дій продемонструвати невеличке відео, яке учора з'явилося в відкритих джерелах на, в першу чергу, російських пабліках, і воно, ну, скажімо так, в принципі, красномовне. Отже, дивимось.
Бля, молодец. А, вон его открытый фонарь. Всё, бегите нахуй оттуда, бегите.
Отже, що це було? Російський фронтовий бомбардувальник Су-34 здійснив посадку, як то кажуть, на брюхо. Що це за бойовий літак? Су-34 – це літаки, які використовуються російськими окупаційними військами зараз максимально активно для нанесення ударів коригованими авіаційними бомбами ФАБ-250, ФАБ-500, 1500 та навіть 3000.
З універсальними модулями планування та корекції УМПК, які якраз і роблять авіаційну бомбу вільного падіння в кориговану авіаційну бомбу. Ну, з урахуванням якості цих авіаційних бомб, точності, кориговано це, ну, скажімо, це комплімент для цих бомб. Але у чому справа? В даному випадку ми можемо говорити про серйозний дефект цього літака у зв'язку з тим, що не було відпрацьовано шасі самого літака, щоб він здійснив нормальну штатну посадку. Тому він змушений був здійснити посадку нештатну, аварійну, як то кажуть, на брюхо. І це пов'язано з тим, що ресурс цих літаків у зв'язку з тим, що їх небагато, придатних до використання боєздатних менш 100 одиниць Су-34 у Росії, і фактично усі вони вже мають достатньо серйозно відпрацьований свій ресурс, оскільки дуже часто використовується постійно 24/7. Це основний, повторюю, це основний фронтовий бомбардувальник, який використовується для нанесення ударів по території України з використанням кабів. І таке відпрацювання ресурсу, яке зараз відбувається у цих літаків, ніколи його не було. Вони так часто підіймалися у повітря, хіба що на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну. Потім, коли їх було знищено досить велику кількість завдяки нашій ешелонованій ППО, а також мобільним групам з ПЗРК, звісно ж, було прийнято рішення відводити їх якомога подалі від нашого повітряного простору, від лінії боєзіткнення. Так вони і робили, доки в них не з'явились каби. Як тільки в них з'явились каби, вони почали знову їх інтенсивно використовувати. І от результат. Штатно вже не може деякі літаки здійснювати посадку. Через те, що вони повинні проходити регулярне обслуговування, регулярний ремонт, за ними повинен відбуватися відповідний догляд технічної групи і так далі, і таке інше. А все це робиться дуже швидко, воно робиться, ну, як то кажуть, на тяп-ляп, а ресурс то він відпрацьовується. І фактично зараз більшість цих літаків, вона знаходиться в стані аварійному. Так, цього разу їм вдалося посадити цей літак. Але саме інтенсивність бойових дій, вона не тільки призводить до того, що російські окупаційні війська, вони втрачають велику кількість людського ресурсу під час бойових дій, а також техніки, сухопутної техніки. Ще все це впливає і на відпрацювання ресурсу тієї техніки, до якої поки що ми не можемо кожного дня дотягуватись і її знищувати. Тут я можу сказати наступним чином: через таке відпрацювання ресурсу росіяни саме знищують, самостійно знищують деякі типи своєї техніки, доводять її не до працездатного стану. Су-34, нагадаю, на рік Росія може виробляти десь приблизно до ескадрилі 10 одиниць, 11 одиниць. Приблизно це один літак на місяць. Отже, зараз ми можемо говорити про те, що Росія поступово наближається до такого стану, коли вона кожного місяця може компенсувати в першу чергу ті літаки, які відпрацювали вже свій ресурс, і в якомусь сенсі їх можна розцінювати як аварійні. Тобто вони наближаються саме до такого процесу. І це відео – це яскравий маркер, це такий лакмусовий папір, який якраз і демонструє реальний стан з технічною складовою російської авіації. І не тільки це стосується Су-34. Друзі, дякую за те, що дивилися це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати і, звісно ж, репостнути, розшарити в соціальних мережах, поділитися з друзями та знайомими. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. І ці відео, цю інформацію можуть побачити, почути та почитати якомога більше глядачів, читачів, слухачів. Отже, все це допомагає їм отримувати інформацію. Якщо ви вважаєте, що вони мають це дізнатися, що це дійсно корисна інформація, то її так треба зробити, щоб її побачили, почули та прочитали якомога більше користувачів інформаційного простору. Дякую вам за це, дякую ще раз за те, що дивилися це відео. І, як завжди, слава Україні, слава нації!